Четверо освітян загинуло внаслідок атаки загарбників по школі у Ромнах, що на Сумщині. Вранці 23 серпня ворожий шахед вбив директорку школи, її заступника, бібліотекаря та секретаря. Поранення отримали четверо місцевих, які в момент прильоту проходили повз. На руїнах провели аварійно-рятувальні роботи. Розбір завалів завершили вдень. Повітряна тривога через атаку шахедами була оголошена й вночі. Почервоніли на мапі східні та південні регіони.
Усього було випущено до 20 ударних дронів з району Приморсько-Ахтарська Російської Федерації та Чауди у Криму. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії з протиповітряною обороною інших складових сил оборони України знищено 11 ворожих безпілотників, 9 у Одеській та 2 у межах Запорізької області.
13 тисяч тонн зерна знищено в результаті атаки дронів на порт Ізмаїл 23 серпня. Про це повідомив міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. Руйнувань зазнали зерносховища та виробничо-перевантажувальний комплекс, зокрема складські приміщення та адміністративні будівлі. Опівдні 23 серпня російські військові з артилерії обстріляли Херсон. Поранена 80-річна жінка, її шпиталізували. Гучно в Херсоні було й вранці. Керована авіабомба влучила по будівлі дитячого садка. У зоні ураження вибухової хвилі опинилися багатоквартирні будинки, розташовані поруч. Пошкоджені будинки, магазини, лінії електропередач та газопровід. Поранені шестеро людей.